Всім привіт! Моє відео зроблене з ціллю показати, як люди мислять і сприймають людей іншого типу мислення. Я не робив це відео з ціллю образити когось, тож, будь ласка, не ображайтеся, якщо хтось побачить себе через ці слова, які я буду говорити. Додивіться це відео, будь ласка, до кінця. Як ви сприймаєте цю людину і Бога Ісуса? Дехто його сприймає як Бога, дехто як брехуна. Багато хто просто не знають, кому вірити, бо не вірять не тим і не тим. Чи стане істина не істиною, якщо ми будемо її так сприймати? Ні. Наше сприйняття не змінює істину. Наше сприйняття змінює наш погляд на істину. Так само наше сприйняття часто може перебільшувати, перегибати, бо ми щось не зрозуміли до кінця. Ми, люди, любимо жити у власних фантазіях, як із власним сталим сформованим сприйняттям тих чи інших позицій. Тобто наш стиль мислення в ідеалі має розширюватися не для гріховного збагачення, а для більшого розуміння різних прошарків суспільства. Бо в кожному суспільстві є різні прошарки субкультур, які відрізняються один від одного стилями мислення і сприйнятті кожних індивідів цих субкультур. Наприклад, візьмемо просту сталу євангельську, п'ятидесятницьку або баптистську церкву десь поза містом. Людей, які звикли бачити істину односторонньо. Конкретно зараз скажу, що я маю на увазі. Співаються пісні, духовні пісні про Ісуса, про Його велич, милість, благодать. Так, слова дуже класні, тут нема спору. Але виконання її, стиль 50-х років, це не в образу сказано. І для деяких супердуховних людей виглядає так, що якщо ти не співаєш цю пісню з гнусним обличчям, то ти не духовний, їхнє сприйняття тебе обмежене. Бо я поважаю цю пісню.
Там слова чудові, спору нема. Але знову ж таки, виконання їх хочеться просто вмерти. А от коли починають співати більш сучасну, теж духовну, з подібними словами, як і попередню пісню, і виконання вже краще, то я залюбки співаю. А от супердуховні вважають, що виконання під барабани і бас-гітару – це споплюження пісні, і вона майже не опускається на рівень гріха. Тобто сучасне, саме слово сучасна християнська пісня сприймається як недуховна або менш духовна. Цікаво, як взагалі вимірюється духовно або менш духовно? О, це знаєте, як, напевно, спеціальний апарат, який у поліцейського в руках вимірює швидкість авто. Це подібний апарат, тільки вимірює духовність. Так само стосується усього єства людини. Якщо твоя дружина в джинсах з непокритою головою, малодуховна або взагалі недуховна. Грати в ігри в міру на телефоні або на комп'ютері – малодуховні. Приходити в кепці в шортах на зібрання – малодуховні. Запізнюватися на зібрання – малодуховні. Не сидить дитина на місці 5 годин – малодуховні, бо не вчите дитину сидіти строго, струнко на зібранні і не сидіти однією сім'єю разом на одному і тому самому місці – малодуховні. Спілкуватися посеред зібрання і пити каву – малодуховні. Спілкуєшся з грішниками не тільки про Бога, а й на інші теми – малодуховні. Не піднявся, коли йде молитва – малодуховні. Смієшся і радієш життю на зібранні – малодуховний. Малодуховний, недуховний. Стиль мислення диктує або формує в нас власне сприйняття. Не сприймати нас як духовних людей, бо ми не вписуємося в їх традицію, їх стиль мислення. Істина полягає у тому, що мені просто подобається співати більш сучасні пісні. Мені подобається більш неформальна атмосфера. Мені подобається читати Біблію і наповнюватися Духом Святим. Я теж дитина Божа, яка має зв'язок з Богом. Мені хочеться спілкуватися з грішниками, окаянними, такими самими, як і я, знати, як вони мислять, чим вони живуть.
Мені подобається більш стиль служіння там, де я без напряга можу прийти, і на мене не будуть дивитися, що я з кавою, і аналізувати, що я якийсь не такий, бо я не підкоряюся їх правилам. Зауважте, людським правилам. А багато хто вважають, що це Божі правила. Я розумію цей стиль мислення, бо сам мислив подібними стандартами, категоріями. Я мислив подібно, ображався на тих, хто не хотів бути подібним. Система влаштована так, що якщо ти не станеш таким самим, як вони, то ти не впишешся туди. Бо ти будеш як біла ворона, хоча у тебе теж є стосунки з Богом, теж дитя Боже. Як я теж перебуваю у Його слові, мені хочеться розширювати свій світогляд в богословській сфері і в інших сферах. Я відкритий до нового, до навчання. Як тоді змінити цей стиль мислення, спитаєте ви у вашій церкві? Я не знаю. Кожен має взяти на себе відповідальність за своє власне життя і вирішити, що робити. Я нормально ставлюся до такої традиційної церкви. Такі церкви потрібні для таких самих людей, як і вони. Просто не потрібно говорити, що саме такі церкви найправильніші з усіх, які існують. У багатогранному суспільстві необхідні різного типу церкви для більш широкого досягнення людей Богу. Висновок такий. Я хочу, щоб мене зрозуміли. Для кожного покупця свій товар, так і для кожного християнина своя церковна громада. Хтось любить формальний стиль зібрання, хтось любить неформальний стиль. Хтось взагалі лежачи, як учні з Ісусом, проводили свої домашні групи. Хтось під техномузику проводить групи. В когось на зібраннях танцюють і так далі. Просто коли до вас потрапляє якась людина у церкву, не потрібно її рубати, щоб вона одразу стала такою самою, як і ви. Давайте будемо сприймати людей за людей, які мають різні смаки, які хочуть бути там, де вони хочуть бути. Не потрібно духовно гвалтувати їх або нав'язувати одразу свій стиль мислення, свої погляди, якими правильними б вони не були.
Нехай людина сама обере те, куди їй потрібно йти. І не з натяками, що вона недуховна або не знає істину і Бога. Не потрібно ображати людей, якими б вони не були. Маю на увазі у нашому суспільстві. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Нехай прибуде з вами його сила. Побачимось!